Всім привіт! Сьогодні готую смачне та просте за своєю рецептурою кукурудзяне печиво. Для нього мені потрібно двісті п'ятдесят грамів кукурудзяного борошна, сто шістдесят грамів пшеничного борошна, сто сімдесят грамів маргарину, два яйця, сто п'ятдесят грамів цукру та одна столова ложка розпушувача тіста. Яйця змішую з цукром та збиваю на протязі трьох-п'яти хвилин. До муки додаю розм'якшений маргарин. Я його просто залишила на дві години, раніше витягнула з холодильнику. І перетираю з кукурудзяним борошном. Додаю до яєць і вимішую. Додаю розпушувач тіста та потроху додаю пшеничну, пшеничне борошно. Якщо у вас не вистачає борошна для того, щоб тісто було пластким, додавайте, але не дуже багато, щоб ви його не забили. На цей раз у мене вийшло на п'ятдесят грам, я додала борошна пшеничного більше.
Тісто гарно вимішане, не липне до рук. Залишаю його на десять хвилин. Через десять хвилин буду розкачувати десь на п'ять міліметрів корж товщиною та вирізати за допомогою форми коржики. На десять хвилин залишаємо, хай полежить. десять хвилин минули, ще раз перемісюю тісто, вже без додавання борошна, щоб воно було більш однорідним, щоб маргарин рівномірно розподілився по всьому тісту. Тепер розкачую та формую коржики. У мене вийшло сімнадцять штук печива. Випікати я їх буду при температурі сто тридцять градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Але температуру випічки регулюйте під свою духовку. Ось таке смачне кукурудзяне печиво в мене вийшло. Всім дякую за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!